Часто ми працюємо з підложкою, з підосновою, і хотіла декілька кейсів розповісти. Наприклад, якщо ми хочемо працювати в Revit із пі ді еф-кою, то тоді можна її завантажити шляхом Insert. Тут є в нас прилінкувати пі ді еф, так можна взяти от звідси пі ді еф-ку, перетягнути. Можна безпосередньо взяти пі ді еф-ку, наприклад, з нашої робочої папочки, так і також можна її перетягнути сюди. Пишемо ОК і прив'язуємо, там, допустимо, умовно до центру. Ніби непогано, але досить, досить неякісно. І е, найголовніше, що ми не по кутиках не бачимо точки, з якими можна працювати. Тобто можна брати, в принципі, дуже часто я так роблю, коли видно, от, наприклад, тут видно, так, видно цифри, так, можна орієнтуватися на цифри і собі їх повторювати. Але якщо ми маємо пі ді еф-ку, наприклад, то ми можемо, ну, я для себе такий шлях придумала, перетягнула сюди пі ді еф-ку і декомпонувала її через контрол плюс. І тепер у мене тут є лінії та цифри. Попередній варіант, от я вже зробила ди ви жешку на робочому столі, вже побачила два нюансики. От якщо я її зараз перекину сюди, ось, то тоді от вона від, відтягнеться, бачите, від мишки на бік. Чому? Тому що перша ди ви жешка, от зараз я її вже вирівняла в Archicad по цій точці, так? А вона в мене була ось тут, і тепер таке зміщення пішло. Тут в попередньому варіанті. І другий момент такий, вона не почищена. Тому, якщо у вас подібна ситуація, можна зробити таку річ. Річ у тому, що оце в нас штриховочки, але штриховки також і стіни. Це не зовсім правильно, ми зберігаємо штриховки, так якби не цифри, а штриховки. Хоча чисто гіпотетично, зараз, до речі, можна буде перевірити, чи це збереження. Ні, воно поки що я бачу, і це, і це не редагується дуже аж сильно, тому ми не, нічого не втратимо, якщо в цій ди ви жешці візьмемо текст контрол А і делітнемо його, почистили все гарно, плюс ми його поставили по центру. Перезбережемо. Це дуже добре, що я зараз зберігаю, можна подивитися як. Файл зберегти як, і вже ди ви же у нас тут є, я його перезбережу. Зараз без імені зберегти, замінити його так.
Ось, і тепер цей Д В Ж, ну, ми можемо Д В Ж як такий вмикати через файл, Open, шукати варіанти, які нам там сподобалися. Напевне, таким чином я так часто P D F-ки не, не зберігаю, не підвантажую. Мені цей метод трошки простіший, він і в Archicad гарно працює. Зараз я це, напевно, просто згорну. Ось перетягуємо сюди і дивіться, що ми маємо. Ми маємо модельку, і чітко там, де ця точка, так, ми маємо прив'язку до мишки. Досить зручно, можна тепер, наприклад, до якоїсь точки прив'язати. І маємо чітко циферки. І найголовніше, що ми маємо, в принципі, ще і реагування на кутики. Подивимося в процесі, як це буде працювати, але бачу, таке набагато гарніше виглядає. Очевидно, на проєкції розрізу я собі такі речі поперетягую, якщо це буде зручно, поперетягую на кожну з проєкцій.